Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Садиба» на Суспільному. Сьогодні ми в гостях у Сергія Кучугурного. Сім років тому він почав вирощувати фундук, і зараз у нього на ділянці вже понад вісімдесят сортів та сортоформ цієї рослини. Разом з паном Сергієм ми розберемося, як вирощувати та розмножувати цю рослину. Покажемо один із етапів селекції, а також розберемося, як її доглядати. Вітаю, пане Сергію!
Вітаю!
Розкажіть, чому вирішили вирощувати фундук?
Фундук, він дуже сильно простий в догляді. От. І так як хотілося таку рослину, яка б не займала дуже багато мого часу, от, вирішили спробувати посадити декілька саджанців, от, потім додали ще більше. Е, зрозуміли, що все це дуже реально, просто. От, за сезон тільки декілька обробок. Це не яблуня і точно не виноград.
Це інтригує, те, що просто детальніше про те, як вирощувати, ми далі поговоримо. Я знаю, що ваш сад називається Вікторія. Чому саме така назва?
Вікторія – це на честь нашої донечки. Ми декілька років тому почали задумуватись на рахунок того, щоб створити фермерське господарство. І так, би мовити, почали шукати якусь назву. От, а що її шукати, як вона бігає сама під ногами, у нас все допомагає. Вікторія, спочатку, зараз у нас, поки вона маленька, їй п'ять років, у нас Віка сад. Ну, я думаю, що скоро вже буде Вікторія.
І значення таке символічне – перемога.
Обов'язково.
У вас понад вісімдесят сортів сортоформ. Навіщо так багато і де їх брали?
Виявилося, що ті саджанці, ті сорти, які ми ще тільки починали, от, вони були дуже далеко від ідеальних і не сильно підходили до нашого клімату і наших потреб. От, їхня врожайність, сила росту, м'яко кажучи, нас не задовольнила. В Україні дуже відмінна земля, чорнозем, і хочеться максимально, щоб вона була продуктивна. Висаджувати сильно рослі сорти, які мають середній ступінь врожайності, ну це гріх. Інтенсивне садівництво, у нас вже був досвід на яблунях. От, коли дерева висаджуються метр між ними, то ми пішли до того, щоб фундуки вибрати сорта, які будуть максимально слаборослі і максимально врожайні, щоб інтенсивно зробити такий сад, максимально отримати врожай із цієї площі.
То які сорти б уже рекомендували з тих, що підібрали, щоб максимально врожайні?
Якщо хочеться висадити для себе вдома, от ми підбираємо сорти, які мають максимально крупний горіх. Він повинен бути і такий, щоб око радував, от, крупний, бажано круглий. Для таких потреб ми можемо висаджувати європейські сорти, там, каталонський, барселонський, американська селекція, наприклад, Джеферсон або Доріс. Ще є дуже багато інших сортів, але вони зараз на випробуванні.
От у вас досить велика площа. Чи можна посадити не таку кількість, а буквально декілька кущиків у себе на ділянці?
Для своїх домашніх ділянок ми рекомендуємо саджати мінімум два-три саджанці. Це все із-за того, що вони повинні один одного правильно запилювати. Пилок із одного саджанця, ну, дерева, він повинен потрапляти на квітки іншого. Якщо фундук буде один, він просто сам себе не зможе запилити. Жіноча квітка починає відторгати пилок, який прилітає із свого ж дерева. У них такий процес еволюції. Він постійно повинен покращуватись і обмінюватися. Якщо буде декілька сортів і вони будуть підібрані під різні строки цвітіння, жіноча квітка вона буде квітнути десь із місяць, а чоловічі пильники починають висипатися, на це все йде, ну, десь днів сім. Якщо в цей період трапився приморозок, був сильний дощ, якісь несприятливі кліматичні умови, пилок може просто впасти, бути стерильним. Якщо ми посадили декілька кущів, то один одного вони будуть взаємозапилювати і ми будемо постійно із врожаєм.
Який врожай можна отримати з одного куща?
Мінімально от, ми закладаємо базово від трьох кілограмів і більше. Буде п'ять, вісім, це буде тільки добре. Можете отримати навіть десять. От. Але все залежить від того, який це сорт і який за ним догляд. Конкретно в цьому <laughs> должен бути зацікавлений власник.
Як швидко можна отримати цей врожай?
Фундук плодоносить на двохрічній деревині. Чим буде у вас більше максимально двохрічної деревини, більше буде і врожаю. Відповідно, в тих книгах, які я ще читав е, з наших інститутів, фундук плодоносить від п'ятого, шостого року починає. В нас же ж фундук починає плодоносити з другого року.
Як ви цього досягли?
Правильний догляд, підживлення, полив, захист від шкідників та хвороб дають свої результати.
Пропоную про це і поговорити, але, можливо, десь поближче до рослин.
Давайте. В цьому році вже йде шостий рік вегетації. З даного деревця ми плануємо отримати мінімум три кілограми горішків.
Як готували ґрунт, коли його садили?
Все дуже просто. Норма така. Ґрунт повинен мати кислотність пе аш шість і три — шість і п'ять. Це середній діапазон, от, він підходить багатьом культурам, от, тут нічого складного.
Як це перевірити?
Елементарно можна купити лакмусовий папірець в звичайній аптеці, нехитрим способом розмішати землю з водою і зробити тест. Потім ще треба внести сюди органіку, для того, щоб його збагатити бактеріями і грибками. Для цього На один гектар в розрахунку береться приблизно сорок тонн органіки. Гній.
Що це може бути? Курячий послід?
Курячий послід, коров'ячий, в залежності від того, який це послід, його буде або трохи більше, або буде трохи менше mm-hmm. по, по нормах. Це не складно дізнатися. Потім е, гній розкидається, е, обов'язково попередньо бажано провести підготовку, вивести всі бур'яни багаторічні. От. І коли розкидали послід, все це діло переорюється і можна висаджувати рослини. Якщо ви висаджуєте декілька, там дві-три рослини, то можна просто викопати лунку шістдесят на шістдесят на шістдесят, от, на дно покласти трошки добрива і перегною, mm-hmm. от, і зверху посадити рослину.
Це ми зараз про саджанці говоримо. З горішка можна виростити?
З горішка я не рекомендую вирощувати, бо по закону Менделя, от, який ми вчили ще в шостому класі mm-hmm. на біології, це буде абсолютна лотерея. Успадковуються ознаки із е, приблизно п'яти тисяч горішків. Якщо ми висіємо, плюс-мінус такого ж самого сорту отримати, буде один-два горішки із такими ж самими ознаками. Все інше буде невідомо що. От, для того, щоб точно знати, е, який сорт і, ну, ми хочемо висадити, треба просто взяти вегетативний саджанець відводок і таким чином сортність буде повноцінно збережена.
Тобто я правильно зрозуміла, якщо ти садиш великий такий горіх і хочеш отримати такий самий, то вірогідність тут не факт, так?
Не факт. Абсолютно не факт.
Після того, як посадили, що робимо далі? Чи як доглядати, чи часто потрібно поливати, підживлювати?
Полив він тільки по нормах, в залежності від тої місцевості, де ви живете. Якщо у вас засуха стоїть, якщо земля така от якось без дощу, ми в середньому виливаємо десять літрів на тиждень, на сім днів.
Угу.
От. Бажано мульчувати.
Це під один кущ?
Так, під одне дерево. От. Бажано мульчувати, тоді витрати по воді різко знижуються. Це може бути солома, скошена трава, може бути, наприклад, от, насіння із соняшника, от, яке перероблене.
Угу.
Все, що знайдете. От, воно буде утримувати вологу і кількість витрати води різко зменшиться.
А рослині взагалі де краще рости? На сонці чи в тіньочку?
Фундук – це рослина третього ярусу, яка е, може рости в тіні.
Угу.
Але якщо у вас є можливість, то бажано, звісно, садити його на сонці, бо самі плоди, горішки, е, вони люблять сонечко.
З якими шкідниками зустрічалися та як боролися?
У фундука є особливий шкідник, називається горіховий довгоносик. На щастя, у нашій місцевості його тут майже немає. Більше туди на Західну Україну, там він трапляється, де є більше листяних лісів. Але це не проблема взагалі. Весною проводиться одна хімічна обробка інсектицидом після цвітіння, і фундук буде захищений від довгоносика.
Угу. Всього-навсього одна обробка.
Так. Е, Найбагато більшу шкоду можуть завдати грибкові хвороби.
Угу.
От, так як е, вночі, наприклад, роса, е, вдень у нас більше тридцяти е, градусів тепла, от, і це ідеальні умови для грибків. Борошниста роса і моніліоз, вони можуть набагато більшу шкоду завдавати, чим шкідники. По цій причині за сезон у нас може бути дві-три обробки фунгіцидами.
Я помітила, що у вас фундук різної форми росте. Тут є і кущі, і у вигляді дерев. Скажіть, це різні сорти і від чого це залежить?
Це експериментальна, експериментальний сад, де ми постійно щось пробуємо, нові варіанти, обрізку, формування, інтенсивність. Наприклад, ми йдемо максимально зробити сад інтенсивний, щоб кожен метр землі працював. Оці дерева, вони сформовані в вигляді чаші. Коли йде декілька скелетних гілок, і з них далі формується така чашоподібна крона, от, яка гарно провівається, мені менше буде хвороб, і сонце потрапляє всередину. Ми зараз випробовуємо іншу технологію, коли фундук взагалі висаджується по схемі один від одного метр, півтора метри, от, набагато інтенсивніше. Там він формується в вигляді веретена, так? Хто чув, наприклад, як яблуня.
Угу.
Так можна набагато ще збільшити е, урожайність на площу. Але для цього треба особливі сорти, які дуже рано починають плодоносити і мають слабку силу росту.
Чи можемо ми зараз для глядача нашого порадити, як все ж таки в себе на садибі правильно обрізати, для того, щоб там, можливо, легше було доглядати, був кращий врожай? Бо я так зрозуміла, що це залежить від обрізки.
Постійно проводиться циклічна обрізка.
Угу.
Коли ми вже сформували, ну, наприклад, тут як чашу, е, всі гілки, які йдуть уже е, за межі діаметру, ну, наприклад, у нас тут три метри, всі, які відходять, наприклад, за цю, близько двох метрів діаметр, ми їх переводимо постійно на новий ріст.
Угу. Угу.
Цим самим стимулюємо нові галудження і нову загрузку врожаєм.
Яким чином?
Обрізкою. Угу. Кожен рік, кожну весну, коли фундук якраз цвіте, листя на ньому ще немає, легко підійти, подивитися, де буде загрузка врожаєм, де її немає, і просто ці гілки повидаляти. Потім обов'язково я рекомендую не формувати його кущем, бо кущ, коли він буде декілька стебел із землі, дуже важко за ним доглядати. Бур'ян, от, покосить. Коли буде врожай, горіхи туди нападають, їх важко туди дістати. Вся поросль, яка виростає кожен рік, він же ж фундук кущиться, її також легко видаляти, коли в нас йде один стовбур, максимум два. З кущами це набагато складніше і ка бе де різко знижується.
Я знаю, що ви ще займаєтесь селекцією. Можна кілька слів про це, що ви робите?
Ми плануємо зробити максимально інтенсивний сад. Для того треба свої сорти, які для цього були, ну, добре підходили. От. Вони повинні бути максимально врожайні, вступати дуже швидко в плодоношення, ну, з другого року. От. І мати слабку силу росту, щоб їх можна було інтенсивно саджати. Ті сорти, які е, класичні, вони майже не підходять для цього. От. І ми схрещуємо сорти, які мають цінність е, смакову, із тими, які, наприклад, слабко ростуть, щоб в майбутньому отримати якраз от такі сорти, які будуть під наші потреби підходити. Ще є е, селекція, от, направлена на те, щоб ви е, зробити декоративний сорт.
Угу.
І він був не тільки декоративний, а щоб ще і горіх для сім'ї був дуже сильно привабливий. Коли люди висаджують, ну, наприклад, як тут червонолистий, він і диво, от, і має е, відмінну врожайність.
Угу. Ми з вами запланували показати один із етапів селекції. От, і я, власне, думаю, це підійде і для тих, хто хотів би все-таки спробувати вирощувати з горіха, тому що ми будемо пересаджувати, я правильно розумію, будемо пересаджувати з меншої касети, якийсь більший горщик. Пропоную перейти до, до цього.
Давайте.
Отже, у нас вже все готово для того, щоб показувати один із етапів селекції, що ми будемо робити.
Ми будемо пересаджувати е, з маленьких касет, от, уже в більші горщики. Коріння дуже ніжне, е, по цій причині спочатку вони м, краще не пересаджувати в відкритий ґрунт, а перевести спочатку на горщик.
Що це за сорта і скільки вони вже ростуть?
Поки що це не сорта, це ще тільки умовно ми їх називаємо сіянці.
Угу.
От. Оці два сорти ми в минулому році схрещували, і ось їхні дітки. От, за декілька років будемо відбирати кращі з кращих і, можливо, отримаємо ще більше, ще крупніший горіх. Один із них червонолистий, один зеленолистий. Бажано отримати з червоним листям і максимально крупний горіх.
Так, якої крупності горіх може бути? Ну, я бачу, що і це і так досить великий.
Близько семи-восьми грамів.
Угу. Це е, за об'ємом буде ще більше, ніж цей?
Так, да.
Має бути. Добре, тоді з чого почнемо?
Набираємо землю в горщик, а я буду доставати з касети саджанці.
Що це за земля?
Купуємо спеціально підготовлений е, ґрунт. Він вже йде підібраний по P H до наших фундучків. От, там є всі потрібні підживлення.
Достатньо землі чи більше потрібно?
Е, достатньо.
Угу.
Так, зараз обережно треба доставати, бо потихеньку корінчики, щоб...
Можуть обламатись корінчиком, так, якщо.
Да, дуже ніжна процедура.
І у вас там навіть щось написано, я дивлюсь.
Да, ми їх міряли, вираховували е, середню вагу, щоб зрозуміти, як впливає запилення на сам врожай поточний. Ось видно, якого розміру був горіх.
Угу.
Так. Кладемо, корінчики розподіляємо по горщикові і досипаємо далі.
Ще землі.
Да. Ще можна додати і обов'язково підпишемо, щоб потім знати, хто був тато і мама.
Зрозуміло. Скільки воно так ще буде рости часом?
Я думаю, що до кінця місяцю точно будемо дивитись по тому, як виросте коренева система. От, а далі вони підуть вже в відкритий ґрунт у шкілку.
Наскільки глибоко потрібно закопувати? Чи цей горішок?
Все, все прекрасно. Горішок може виступати, а корінчик собі місце знайде.
Угу. Так, поливати потрібно. Я відчуваю, що земля вогка така, ну це видно.
Ну, спочатку ми вже підготавлювали трошки землю.
Угу.
От, але коли вже всю касету висадимо, ми потім ще раз пролємо.
Добре. Скільки потрібно років для того, щоб ще чекати от саме цією рослиною, чи взагалі, щоб вивести той сорт, який ви хочете, з таким крупним-крупним горіхом?
Спочатку йде дуже серйозний відбір. Якщо саджанець за перших два роки взагалі не дав ніякого врожаю, він вибраковується. На третій рік вже далі йде розрахунок, скільки горіхів, якої якості. От. І з таким чином постійно йде вибраковка. І приблизно на вже шостий рік ми отримуємо із тисячів декілька сортів, а все інше просто відпадає.
Зараз наша рубрика, в якій ми будемо дивитися відео з інтернету і розказувати, наскільки ці рекомендації щодо фундука дієві. Перед нами зараз всі ті сорти, про які ми говорили, понад вісімдесят, правильно?
Так.
І на столі вже стоять почищені і пробланшовані, скуштуємо їх трохи пізніше, почнемо з відео. Ну ось пропоную почати з першого.
Для тих, хто хоче виростити фундук в домашніх умовах. Берете звичайні горішки фундука і садите на осінь в землю. Я посадила їх в рядок і забулася, перекопала. А вони, ось бачите, зараз травень місяць, вони самі повитикалися. Такі червоненькі, гарнюсінькі.
Вже тепер ви знаєте, що таке селекція.
Угу.
І на даному <laughs> відео жінка якраз і зайнялася селекцією. Який буде в неї результат, цього ніхто не знає. Не раніше, як за років чотири-п'ять, вона щось отримає, і там вже як лотерея або Бог дасть.
Ну, вона тут, бачите, радіє, те, що кущик хоч якийсь виріс. Ну, але,
Да, воно виросте, але ніхто не знає, що виросте.
ну, але ставимо дизлайк цьому відео, зрозуміло, що це неефективний метод. Дивимось далі.
Чому важливо купувати саджанці в провірених містах? Тому що фундук, ліщина, починає плодоносити на п'ятий, а іноді на десятий рік свого життя. Ви це весь свій час будете е, піклуватися за ним, а виросте якась дичка з мілким горішком. Тож е, до вибору саджанців треба підходити відповідально.
Не завжди мілкий горіх, він поганий. Усі промислові сорти, вони з дрібним горіхом, він близько двох грамів. Але для того, щоб його споживати в домашніх умовах, за столом, він дійсно дрібний і хотілося б щось би крупніше. От. Єдине, що е, ще додати, обов'язково в перевірених місцях, тому що ви точно знатимете, який сорт ви купили, і воно буде співпадати. А все те, що буде висіяне, це, я ж казав, лотерея.
Таке відео ставимо лайк і дизлайк одночасно, правильно?
Да, дрібний горіх не завжди поганий, але п'ять-десять років це занадто багато. Краще, щоб фундук вже купували саджанці із цвітом.
Угу.
От, ми намагаємося так вирощувати, щоб саджанець вже був від вісімдесяти сантиметрів і більше, а він, коли при нормальному догляді, починає вступати в плодоношення фактично відразу. От, п'ять-десять років це дуже багато. Лінія життя, вона не настільки довга.
Тобто, ну я так зрозуміла, що рекомендація, що тут треба серйозно підходити до вибору, вона правильна, до того, до того, як вибирати, то не зовсім.
<laughs> Оу. Я не рекомендую так робити.
Чому?
Коли бур робить дірку в землі, от, він дуже сильно землю уплотняє біля стінок.
Угу.
І саджанець потрапляє, так як би мовити, в відро. Кореню дуже складно почати розростатися. По цій причині краще саджати або просто під лопату, або копати лопатою самому усю ямку.
Угу, зрозуміло. Тому ставимо дизлайк цьому відео.
Такий метод можна використовувати, але треба розуміти, що це потім дасть. Розмножуємо фундук.
Ну, я вас щось схоже бачила.
Раз.
Цей метод називається горизонтальні відводки, коли пагін порослі, яка виросла, розкладається по довжині.
Угу.
Єдине, що я його назву в лапках ідеальне відео. Так далеко не завжди трапляється. Найчастіше один-два саджанці дійсно такі, що вони можуть бути для пересадки, інші будуть дуже маленькі, їх потрібно буде ще рік дорощувати. Все залежить від догляду, від самого ґрунту, от, підживи.
Угу. Ну, але може бути, ставимо метод, який працює.
Да, таке, такий метод працює. Якщо хочеться дуже швидко розмножити фундук, якийсь е, сорт, який дефіцитний, такий метод підходить.
Ставимо лайк.
Так. Пилок можна так е, збирати, і ми так само цього збираємо, але є дуже багато факторів.
Угу.
Пилок дуже ніжна е, субстанція. Вологість повітря в цій кімнаті, температура і строки збирання, ну, наприклад, від початку висипання до кінця активності це приблизно п'ятнадцять годин. Якщо пилок почав сипатись, а ви прийшли через п'ятнадцять годин і його тільки зібрали, він вже буде неживий.
Угу.
От. І зберігання. Ну, наприклад, тут просто сказано, ми його збираємо і розвіваємо. Тоді питання, в який період, чи це було, наприклад, зимою, чи це прямо в період цвітіння. Наприклад, для того, щоб його зберігати довго і якісно, температура в морозильній камері повинна бути від двадцяти чотирьох градусів. Не завжди так можна зробити. І що він говорить? Про те, що пилок буде в воді. Ну, наприклад, в звичайному оприскувачі. Я вам скажу із власного досвіду, і ми в цьому році вже виходимо на серйозний рівень. Досліджували більше п'ятдесяти видів сортів, різний пилок, майже всю зиму цим займалися. Скажу, що вода тільки погіршує ситуацію, бажано його вносити у сухому вигляді. Для цього ми застосовували різні розпилювачі, або які розвівають, або агродрон, наприклад. Відео поставимо плюс, але є дуже багато нюансів.
Угу. Добре.
Так, збираю.
Використовують часто в домашніх умовах, от, полегшує роботу, але обов'язково перед тим, як буде урожай дозрівати, осипатись, потрібно викосити траву або підготовити під деревом цю площу. Тоді воно буде працювати.
Дієво. Ставимо лайк.
Так, тут лайк. На рахунок бланшування фундука. Бланшування дуже сильно залежить від сорту. Сорти поділяються на промислові, на десертні. У промислових сортах бланшування – це один із обов'язкових пунктів. Для домашніх потреб бланшувати горіх не зовсім обов'язково. Як найчастіше ми його споживаємо просто розлузали і навіть і не доходить до бланшування. Вони це роблять у мікрохвильовій печі. Це можна робити і в звичайній духовому шафі. От. Якісь сорти, наприклад, можуть бути взагалі білі, от, вони мають високу ціну.
Угу.
Деякі сорти, як би ви не намагались, вони не будуть бланшувати взагалі.
Ну, от ми пообіцяли, що будемо перевіряти смакові якості. Зараз у нас тут знаходяться два сорти. Як вони називаються?
Це називається барселонський, цей трушеса.
Цей вже почищений і запечений в мікрохвильовці, так само, як і цей. А куди вони використовуються? В чому різниця? Ну, тут очевидно, що різна форма, але по призначенню.
Цей конкретно десертний горіх, цей використовують як десертний, так і частково в промисловій галузі.
Ну, можна скуштувати. Давайте разом. Розкажемо, яка різниця в смаках. Оцей дуже смачний, як шоколадки.
Порівнюйте.
Так, зараз скажемо, скажу, яка різниця. Різниця незначна. Як на мене, цей має більш такий солодкуватий все-таки смак, більш насичений. Тут смак е, більш м'який, немає стільки со- солодкого, от, і, можливо, трохи менш насичений.
Я вам скажу так.
Угу.
Ми кожну зиму робимо такий тест-драйв кожного члена сім'ї свої сорти, які йому більше подобаються. А взагалі у фундука є три смаки. Перший, він називається молочний, коли фундук тільки зривається з дерева, ще тільки-тільки він постиг. Потім він йде на підсушування, от, коли фундук просто висушується для зберігання. До речі, фундук може в висушеному вигляді зберігатися до трьох років. Це е, ексклюзив. І е, третій смак – це коли він проходить термічну обробку, бланшується.
От, і вони будуть всі відрізнятися. Точно так само по сортах.
Пане Сергію, я вам дякую за розмову, за таку цікаву інформацію та корисну, яку ви нам сьогодні розказали, за екскурсію, за те, що пригостили своїм смачним фундуком. Бажаю вам гарних сортів і щоб через кілька років вся Україна знала про новий сорт, який був виведений саме на Черкащині і саме вами.
Дякую.
А вам бажаю фундукового настрою та всього найкращого. До наступної програми.